Thank you for you, super. Боже. Раніше до війни ми жили як в якійсь казці. Я купив їй два квитки на мюзикл «Брудні танці». Як хочеться разом подивитися, скільки там пристрасті, драйву, життя. Боже, Боже. Коли вона мені сказала: «Коханий, я хочу політати на повітряній кулі». Я в той же момент, не роздумуючи, купив квитки до Туреччини, в Каппадокію. І вже зранку на світанку ми летіли на повітряній кулі, і там було ще з півсотні повітряних куль. Це було як в казці. Я, вона і наші плани про щасливе майбутнє. Я й повірити не міг, що колись все станеться по-іншому. Вона постійно там, я постійно тут, і воно не дивно, що ця наша love story так забуксувала. В один момент ти перестаєш писати «люблю». Але не тому, що не любиш, а просто тому, що ти розумієш, що вона втомилася просто читати про те «люблю». Вона хоче відчувати це «люблю» в обіймах. Вона хоче чути це «люблю» після ранкової пробіжки. Вона хоче робити інгаляцію «люблю», коли вона хворіє. А натомість що? Відпустка, якщо пощастить, 10 днів, три рази на рік. Подарунки, доставлені кур'єрами, переписки в соціальних мережах. Що може бути романтичніше за смайлик троянда та пристрасніше за емодзі з хтивим прищем? Фікція. Як і надійність нашого бліндажика. Але з плюсів, що тут завжди є побратим, який вислухає тебе, бо в нього тупо немає іншого вибору. Правильно.